Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Сьогодні трішки нестандартно ми все відео зараз заснімемо на березі поряд з моїм, як то кажуть, господарством. У нас тут протікає річка Чутівка. Колись, звісно, вона була зовсім інша, і ширша, і глибша, і риби було жесть, як то кажуть, знаєте. Є що спомнить, але нема що дітям розказати, як то кажуть. Свого часу я тут і раків ловив, і риби тут просто, тут, ну, і линок був, і короп, і щука. Ну просто красота була. Але зараз маємо те, що маємо. Поки зараз одну частину вичистив свиней, покормив. І інколи, знаєте, бувало, то робиш, робиш, щось там надоїло чи спина заболіла. Ну, то пішов по берегу, пройшовся і набагато вже так легше і краще, як то кажуть. Поки є можливість, потрібно приходити сюди. Як воно буде далі, буде видно. От такі справи. Дуже гарна річка раніше була. Але зараз тут людини огород був навіть колись. Але з часом все заростає, пропадає, але це я далі вам засніму і покажу. А сьогоднішнє відео хочеться присвятити такій темі, да, як саме найкраще реалізовувати порося. Чи здавати шабаям, баригам чи базарникам. Ну, в різних регіонах їх по-різному називають. Да? Чи все ж таки пробувати самому реалізовувати. І знову ж таки, ту саму реалізацію можна розділити на дві частини. Можна реалізовувати за допомогою <clears throat> там, тушками, а можна там на м'ясо, сало ділити. В залежності від того, як у вас налагоджено, чи у вас там може місто якесь близько біля вас, чи ви вже набили, як то кажуть, своїх клієнтів. По-різному можна. Так, і почнемо з того, з такої невеличкої трішки ситуації. І, як би правильніше сказати, була в мене така ситуація, мабуть, наверное, рік назад, ну, плюс-мінус. Не було в мене що різати, виходить. І мені потрібно було купити, ну як не було, воно і було, ну наче маленьке. Подивився так, а чого його спішить, думаю, хай ще підростуть.
Ну, підростуть та й підростуть. Дзвоню товаришу, кажу, у тебе є два порося? Та каже, є. Кажу, не продавай, я їх, ну, возьму в тебе, там тоді ціна була 60-62 гривні. Я кажу, ну, приїдемо, поїдемо, зважимося, все як положено, без питань взагалі. Кажу, навіть не будемо сказати 3%, але через ваги все як положено. Візьмемо, щоб, ну, як то кажуть, <clears throat> вибачайте, бо рука. Як то кажуть, щоб ні ти на мене не ображався, щоб я на тебе не ображався, щоб всіх все влаштовувало. Да? Ну, добре. Проходить ще якийсь час, дзвоню і бачу його щось в центрі. Туди-сюди. І що, кажу, ти де свині? Кажу, коли їхати? Та ми їх уже з папком продали. Тю, блядь, думаю, ти кажу, нормальний. Ну хорошо, продали, то продали. І кажу, по чому? По 62. Кажу, а як хоч важили? Та як? Ні, як завжди. Приїхав чоловік туди-сюди. Каже, я беру по 62, в цьому, щось він каже, чи 144 кілограма, а тут 119. Блін, думаю, оце рівень. Розумієте, да? Оце вже дійсно рівень людини, да? Він прямо так заходив в сарай, рентгенчиком, шук, пройшов і каже, отут 144. Ще б сказав би 144 500, да? О, кажу, я поняв. Ну добре. Тому до чого я хочу, оце, ця історія, і до чого я хочу розповісти все це, а те, що люди, ну, знаєте, всі там ображаються на тих самих базарників, чи перекупів, чи як їх там назвати ще. А інколи вони самі себе ну, як, дозволяють обманути, обдурити чи ще щось. Звісно, люди там, ну, свині там гарні, домашні, тобто я б їх, аби я його не знав, би, я б їх би не брав би, наприклад. Да? Там гарні дійсно домашні, хороші свині. Да? І коли людину так приїхали, взули на рівному місці, там були 100%, там ще кілограм на 20-30 вони були більші. Але людина довольна, все рада, ну, це й добре. Тому, перш ніж, як то кажуть, щоб казати, що нас обдурюють, потрібно трішки цінити свою працю, себе особисто, а не просто. Та отак. Ну, як отак, то й отак. То, в принципі, ніхто ж тобі не винуватий, правильно, що ти дозволяєш себе обманути і бути обманутим, як то кажуть, да? Обдуреним там, і так далі. Але це справа кожного. І інша ситуація, наприклад, коли я ще здавав там, хоча, ну, то є, ми цим з чоловіком тоді налагодили нормальні відносини, все як цей. Було у мене три порося, я тоді, ну, не різав, фактично так от здавав більше, та й все. Ну, гарні такі свині були.
Приїжджає він, каже, а давай не будемо їхати на ваги. Завжди здавали через віса, брав, а цей раз, та я спішу туди-сюди. Та думаю, ну пішли глянеш. Він приходить, отут 123, отут 119, ну в цьому може 130. Знову ж таки, оця їхня, <laughs> знаєте, фішка 123, 119, ну це так, ну якось трішки мені не зрозуміло, як вони так визначають, але можливо люди з досвідом вже навчилися все це діло робити. Да? А я йому кажу, та ні, поїхали, мабуть, відтаримось, як завжди, все зробимо, та і все. Зачем, кажу, видумувати велосипед, якщо вже все придумано до нас. І таким чином поїхали, відтарилися. Позвонив я Анатолію Івановичу, він набрав вісовщиці, вона все нас там пропустила, все зробили, забули, клас, все супер, розрахувалися з нею. І тоді виходить, що середня вага 143 кілограма. Він такий подивився, ого, а як я це? Ну, вже сразу хотів, знаєте, викрутитися. Але нічого страшного, розчитались та й все. І далі ж з ним працювали. Чому я, наприклад, більше люблю з шабаями, тому що ви взяли, наприклад, 2-3 порося, да, і, ну як, або саме краще, там 10 поросят вигодували, здали зараз, і він з вами розрахувався, все, і нема ніяких питань там. А якщо, наприклад, ви ріжете і торгуєте, то виходить така ситуація, що як не крути, виходить така ситуація, як не крути, а хтось в долг візьме, в борг, да, хтось ще якось. І тоді, ну, наче і торгував, і робив, а фактично в тебе немає грошей. То що тобі там той должен тоді, той должен тоді, той. У мене колись отак з долгами дійшло до того, що боргами чуть майже вже не порося я роздав. Так і питається, навіщо це все потрібно, да? Тому що, ну, хтось серйозний віддає зразу, хтось пізніше, хтось раніше. І ти, ну, і якщо ти хочеш щось купити, побудувати, наприклад, да, то в тебе зовсім, ну, не виходить. А якщо, наприклад, ти так зараз здав 10 штук, 10 поросят, зараз це взагалі, ну, ціна нормальна на живу вагу. Фактично, як нормальні свині, 140-150 кг, помножте на 80 і буде вам ціна. Да? От такі справи, так. Зараз ще трохи річку вам покажу нашу, дивіться. Бачите? Але далі вона отак коряскою покрилась і фактично стоїть. Трішки такий невеличкий відступ від теми відео.
Тому якось так. Чому я свого часу почали ми отож різати їх періодично, да? Ну, тому що тоді на той момент ціна на живу вагу була, ну, дуже так, ну, вкрай низька, а ціна на зерно така солідна. Для того, щоб щось заробити, да, то дійсно вигодно, ну, економічно обґрунтовано було дійсно різати і продавати. По-іншому, ну, просто свинарство і взагалі це було збиткова справа. Але на даний момент, якщо взяти нинішню ситуацію, як відбувається, да, ціна на живу вагу, ну, дійсно нормальна. Дійсно можна нормально, в принципі, їх самому здати і не різати. Якщо ж ви все ж таки, ну, наважитесь, то потрібно враховувати. Є, як то кажуть, два варіанти. Один варіант — це коли ви порізали тушками на 4 частини, у вас є клієнти і продали. Інший же ж варіант — це коли знову ж таки м'ясо, сало, але там буде більш таки дрібніше. Там буде 2 кілограма сальця або кілограмчик сальця, а інколи доходить до того, що, ну, дійсно зараз тяжкі часи, в людей грошей немає, то там інколи і пів кілограма салка дайте. Ну, не дайте, точніше, продайте. І воно, ну, у вас фактично на порося у вас день-два улітає, вилітає. Тому там бігом повправлявся, пішов там торгувати, там той тоді заїде, забере, той тоді на ринок, наприклад, як я на ринок не виїжджаю, я собі вдома барахкаюсь та й все, нікому не заважаю, як то кажуть. От такі справи. Тому, як воно, наскільки що вигідніше, знову, то, ну, важко сказати, потрібно рахувати. Тоді, коли, знову ж таки, коли ціна на живу вагу була, ну, вкрай низька, то дійсно було економічно обґрунтовано зарізати та й все. При тій умові, що різника наймаєте, все це робиться, да? А зараз, ну, як по-різному. Звісно, що якщо у вас вже набиті люди, як така клієнтська база є, все, то можна і самому їх різати, продавати і займатися цією справою. От такі справи, друзі. Ну, а там, можливо, в кого якісь думки, пишіть, пожалуйста, в коментарях, що ви думаєте з цього питання. Ну, таке невеличке відео. Що ж насправді вигодно. Ну, на даний момент, ну, все ж таки, коли ви ріжете самі, там, продаєте, як на мене, це більш економічно обґрунтовано. Але інша <laughs> сторона медалі, знаєте, як ото, то є, наприклад, там 10 поросят, ви їх раз здасте, у вас одразу будуть кошти на щось. Ну, тут вже хто як вміє економити, хто як вміє відкладати, заощаджувати і так далі. Тому пишіть коментарі. Всім всього найкращого. Працюємо далі.